Усім привіт, мої дорогі любителі україномовного контенту. Мене звуть Олег. Можливо, ви знали мене під таким псевдонімом, як Flutter Green. Я дуже давно знімав е, відосики на поні тематику. Хто не в курсах, так, а, був такий контент, як реакції на поні. Я їх знімав на поні відео з інтернету. А двісті п'ятнадцять тисяч підписників у мене тоді було, коли мій канал а, вкрали, можна так назвати. Навіть в підтвердженні є кнопка Ютубу, яка висить тепер на стіні. Одразу хочу вибачитися за те, що у мене, по-перше, такий акцент. Я все ж таки живу не на сході, не на заході, в місті Вінниця. І хочу також вибачитися, що не буду монтувати це відео. В першу чергу, тому що немає світла, а я хотів би побез-, поскоріше викласти це відео, щоб покласти нарешті старт для мого повернення на ЮТУБ. В першу чергу, тому що я не знімав цілих півроку, я дуже нервую через це. І в особливості на українській мові. Тому що я знімав свої відео на російській мові, та так як канал в-, зламали, я бачу для себе шанс почати все з нуля, почати на своїй рідній мові, на якій би я хотів би знімати, мабуть, ще спочатку. Але, розумієте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я розпочав займатися Ютубом, ще не було такого поняття, як, е, знімати на своїй рідній мові. Усі знімали на російській чисто по одній єдиній причині. Більше людей розуміє, е, цю мову і більше заробіток. Але я все це робив для того, щоб зробити себе популярним саме в своїй країні. Та, на жаль, я не зміг скористатися цією можливістю, а, знімати на своїй рідній мові. Тому так виходить, що так, я, я збираюся розпоч-, розпочати все з нуля, так як канал я повернути не зміг. У нас все ще немає української підтримки, на жаль.
Але що зробиш? Ті взломщики нехай продовжують на моєму старому каналі викладати ролики з видавлюванням прищів, а я буду знімати тепер тут. Так, я, звісно, збирався повернутися на російській мові на ЮТУБ, але лише по одній єдиній причині, що відосики, на які я знімав реакції раніше, немає на українській мові. Це дуже прикро, тому що я хотів, навіть думав про те, щоб знімати на українській мові на російський ролик. Реакції, в сенсі. Але я не бачу в цьому взагалі сми, а, сенсу. Та в особливості я не бачу сенсу повертатися до того, чим я займався раніше. Тому що замість реакцій я міг би робити огляди, якими я завжди хотів займатися. Замість летсплеїв також огляди на які-небудь ігри. Так, у мене є декілька ідей, які я а, хочу втілити, в особливості це летсплей з своєю дівчиною, а, яка буде знімати на своєму каналі під іменем Лілова Несі. В майбутньому ще дізнаєтесь про неї. Та знімати тут огляди на те, що мені, а, мене спонукає взагалі до а, створення нового контенту на ЮТУБ. Я дуже давно не знімав, і я, чесне слово, дуже сильно нервую через це. Та навіть мій найкращий друг, який також знімає ролики на ЮТУБ, може знаєте, Майні, він, навіть він занепокоївся через ЮТУБ, і він не бачив в ньому ніякого сенсу більше. Тому навіть не знаю, що думати про діяльність, тому що за останній рік все дуже помі... все дуже змінилось. Помінялось, хотів, <laughs> хотів сказати, вибачте, це, це мій, е, мій лексикон такий. <laughs> Тому я дуже сподіваюся на те, що ви приймете мене таким, який я є. Я так розмовляю, я такі відео знімаю. І я не знаю, чесно, що я буду саме знімати, тому що у мене дуже багато інтересів. І аніме, і мультсеріали, серіали, е, манга. Я почав недавно Нещодавно я почав <laughs> е, купляти мангу по One Piece, яка з'явилася на українській мові. Це для мене було просто дивовижне відкриття, що з'явилася компанія, яка почала публікувати або ж друкувати мангу на українській мові, а саме такі тайтли, як Берсерк та One Piece. Це, це просто дивовижно, тому що от поки я не займався Ютубом, я зрозумів дуже сильну річ. По-перше, я ні, ніякого відношення до російськомовного контенту чи взагалі Ютубу не хочу мати нічого спільного. Я ніколи не любив <laughs> російськомовний контент. Давайте почнемо з цього. Єдині люди, кого я на російській мові дивився, це Сліден та Old School Combat. Хто не знає чи не пам'ятає, Old School Combat робили відосики по ю еф сі, по боям без правил в клітці на російській мові. Але після початку війни він перейшов на українську мову і в особливості Сліден. Сліден — це взагалі дивовижно. Тому хочу сказати, що люди, які мене на російській мові чекають, мої прошлі чи... А, ті, коротше, ті люди, які мене раніше дивилися і очікують російськомовний контент. От ось що я вам скажу. Вчіть українську мову. Тому що повертатися я до такого контенту не збираюся. Я багато думав над цим, але ні. <laughs> Ніколи більше. Завжди я надіявся лише на те, що я буду популярним. Але я хотів популярність не десь там, а саме в Україні. Та, на жаль, я її добитися так і не зміг. Тому що, в першу чергу, ви, мабуть, про мене і не чули. <laughs> І навіть е, ті люди, які збирались на конвент в Києві, де я був присутній, вони навіть не бач... не знали мене і не розуміли, хто я такий. При тому, що я знімав на їх же тематиці, по якій вони і, і зібрались на конвент.
Да, багато я пережив за цей період цієї війни. Але я ось що хочу сказати, я... Краще я втрачу а, лице перед російськомовними глядачами та буду гордим. Ліса! Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди сюди, кицюнь. Так от, <laughs> краще я втрачу лице перед ними, чим буду гадати, як дивитися своїй матері в очі. Тому що я не хочу знімати для тих, хто там. Я хочу знімати для тих, хто тут. І так, можливо, мій контент не буде зв'язаний з війною, чи з, як от розпочався тоді після початку війни тренд, а, там стібемося над русньою в Тіктокі і так далі. <laughs> Багато каналів з'явилися з такою тематикою. Але я хотів би знімати те, щоб просто би підняв би настрій. Або ж, може, щось пізнавальне по фендомам зробити, щоб вам могло б подобатись. Що ж, а я сподіваюся, що ви поставите лайк на це відео, хоча їх, мабуть, не буде взагалі <laughs> через відсутність монтажу. Та що я ще хотів би сказати? Все, що хочу сказати, дякую, що подивилися це відео, якщо ви витратили свій час на те, щоб його подивитись. Сподіваюсь, що ви підпишетесь на канал, будете ставити лайки на відео, чи як там на українському ютубі кажуть, вподобайки. Та будете вірними своїм принципам, які будуть надходити звідси.
Добренько. Ем, всім дякую за перегляд. Всім па-па і до скорої зустрічі. Сподіваюсь, я буду е, робити побільше відео для вас, для глядачів українського Ютубу і продвигати, допомагати його продвигати також. Всім дякую.